В одному із моїх попередніх відео, в яких я розказував і показував про методи щеплення плодових дерев, <clears throat> був коментар такого характеру. Дослівно: "Покажи результат". Будь ласка, показую результат. Це метод щеплення за кору. Ось, будь ласка, дивіться, як гарно пагони розпустились. Ось сфокусуюся. Бачите, який приріст гарний дало, які пагони, як вони гарно розпустилися. Тут взагалі ситуація прекрасна, чудова. Дивіться, які сильні, гарні, красиві, молоді пагони. В даному випадку, дивіться, ось тут. Це взагалі, от він з нижньої брунючки вибив. Черенок, бачите, одна брунька, друга, третя, четверта. Тобто верхня брунька розпускається, вона пізніша. Ця розпускається, нижня дуже гарно вибила. І оця третя, вона, ну, така собі сидить. В принципі, можна буде над оцією брунькою, над цим пагоном, який вибив, можна буде просто оце відрізати. Далі піде сюди вже сам пагін, він розростеться, дасть більший приріст, і з нього можна буде вже формувати гілку, яка колись нам дасть урожай. Да, ось даний випадок, ну не без гріха. Ось даний випадок, коли прививка не вдалася. Є, да, брунічка була весною розпустилася, але, скоріш за все, їй допоміг довгоносик. Він з'їв, зріз. Ось. А це садовий вар на основі бджолиного воску. Бачите, нема загнивання, все нормально, рана зажила. Далі це все затягнеться корою, заживе і буде все класно. Ось це даний спосіб прививки називається окуліровка. Тобто я приживляв, бачите, черенок маленький такий з брунючкою. Він прижився і ось так він дав ось такий приріст, ось такий пагін. Гарний, красивий. Далі він піде у ріст, підніметься і вже з нього буде формуватися саме дерево. Ось, бачите? Зріз, маленький черенок корою і брунючкою. А оця дичка, підщепа. Ну, далі воно виросте. Ось це зайве обріжеться над самим пагоном, і далі воно буде продовжувати рости. Ось цей даний вид прививки називається методом купуліровки. Оце тим сікатором, що я показував, як я роблю. Ось. Якщо сфокусую місце прививки. Бачите, як воно гарно, красиво заросло. Це у нас пагін. Оцей, де я пальця тримаю, оцей пагін у нас обріжеться. А ось цього пагона ми маємо вже ось таке деревце. І ось так. Ось така у нас площа. Ось така у нас площа тут. 1500 готового посадкового матеріалу, який осінню буде висаджуватися вже безпосередньо на нове місце і буде закладка нового молодого інтенсивного саду. Ось так виглядають вже молоді готові щепки. Бачите, яка краса! Як швидко і красиво росте дерево, яке прививалося методом купуліровки і методом окуліровки. Два методи є робочими. Прививки 100%. Все чудово росте, все чудово розвивається, все красиво. Ось така ситуація. А зараз я ще покажу, я висаджував цьогорічне щеплення. Треба трошки розсапати, бо буряни ростуть, дощів нема. Рядки не ростуть, зато ростуть дуже гарно, красиво буряни. Ось теж, бачите, як я висаджую. Ось місце щеплення, прививки, ось самий пагін, тобто сама прищепа, а далі в землі знаходиться підщепа. Чому я так висаджую? Ось по цьому місцю, до цього місця буде корінення, а від цього місця вже буде безпосередньо саме дерево. Ось так.